Радо всіх вітаю, здоров'я та миру бажаю. Запрошую вас на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. Діти, до нас сьогодні завітав Петрик. Подивіться, що в нього в руках. Привіт, друзі! Сьогодні я вам приніс книгу, але вона незвичайна і називається «Червона книга України». Як ви гадаєте, чому вона має таку назву? Червоний колір – це сигнал, який попереджає про небезпеку. Тож ця книга звертається до людей зі словами «Зупиніться, подумайте, що ви робите і до чого це призведе». Тут зібрані відомості про різні види тварин, рослин, грибів, які знаходяться під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення. Тварини та рослини, які занесені до Червоної книги України, охороняються законом. Пропоную вам вирушити в подорож кольоровими сторінками Червоної книги України. В цій книзі сторінки мають різний колір. Тут є і чорні, і червоні, жовті та білі, сірі та зелені сторінки. Білі сторінки розкажуть про рідкісні види тварин та рослин. Сірі сторінки мало вивчені та рідко зустрічаються. На жовтих сторінках перераховані види, які швидко зменшуються. На зелених сторінках зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення, та, на жаль, таких сторінок дуже мало. На червоних сторінках рідкісні рослини та тварини, їх ще можна побачити, але дуже-дуже мало. А ось на чорних сторінках записані назви тварин та рослин, які вже зникли і яких ми вже ніколи не побачимо.
Крім Червоної книги, люди придумали заповідники. А що ж таке заповідник? Це місце, де природа має право жити по своїм законам. Людина тут тільки гість. У заповіднику охороняється все – трави, птахи, риби, гриби, все-все живе. Найвідоміші заповідники України – це Асканія Нова, Карпатський заповідник та Чорноморський біосферний заповідник. А як ви гадаєте, природу потрібно захищати лише в заповідниках? Так, правильно, природу потрібно охороняти в будь-якому місці. А давайте пригадаємо правила поведінки в природі. В будь-якому куточку природи ходити треба тільки по стежках. Не можна ламати гілочки дерев, не топтати трави та квіти, не ловити комах, не руйнувати грибниць, не рвати павутинки, не руйнувати мурашників, не ловити та не забирати додому диких тварин, не чіпати пташиних гнізд, не кричати та не вмикати голосну музику, не залишати незагашеними багаття, не залишати після себе сміття. Сьогодні ви багато дізналися про рослини та тварини, яких залишилось дуже мало і які треба оберігати. Бережіть природу рідного краю, щоб вона завжди залишалась мальовничою та найгарнішою у світі. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!